Ви коли-небудь замислювались, як країна, де люди обирають владу, раптом стає в'язницею, де один вождь вирішує, що тобі їсти, думати і чи жити взагалі? Від демократії до диктатури – це не казка, а реальність, яку ми бачимо знову і знову. І, друзі, це може статися будь-де, якщо ми заплющимо очі. Хочете знати, як свобода зникає, а люди стають худобою для влади? Тоді вмикайте мізки, підписуйтесь, пишіть у коментарях, що думаєте, і діліться цим відео, бо правду від нас приховують. Сьогодні ми розберемо, чим демократія відрізняється від авторитаризму, узурпації чи диктатури, як країни втрачають свободу, як поводиться влада і що робить суспільство, і головне, як нам, українцям, не повторити чужих помилок. Готуйтеся до фактів, сарказму і болючих моментів, які змусять задуматись. А в кінці я розкажу, як ми могли б збудувати вільне суспільство і що для цього треба зробити прямо зараз. Поїхали! Уявіть, ви прокидаєтесь, а ваші права як той борщ, що вчора з'їли. Свобода слова заборонено. Вибори? Ха, які вибори! Коли лідер нації вже все вирішив за вас. Протести? Ну, хіба що в камері СІЗО. Це не фантастика, а реальність країн, які втратили демократію. І знаєте, що найстрашніше? Це не стається за одну ніч. Це як варити жабу на повільному вогні. Спочатку тепло, а потім ти вже в супі. Для українців це болюча тема. Ми знаємо, що таке боротьба за свободу. Але чи впевнені, що вона не зникне знову? Давайте розберемо, як це відбувається і що ми можемо зробити, щоб не стати жабами в казані диктатора. Коли демократія тріщить, влада починає грати за своїми правилами. Судді стають маріонетками, журналісти – рупорами пропаганди, а вибори – цирком, де завжди перемагає один клоун. І найгірше, суспільство часто це ковтає. То чому? Бо стабільність, сильна рука. А що я зможу змінити? Звучить так знайомо, правда? Ми, українці, бачили, як сусіди втрачали свободу, і знаємо, що це не жарти. Але чи готові ми зупинити це, якщо запах диктатури з'явиться у нас? Давайте подивимося на реальні приклади, щоб зрозуміти, як це працює і чому ми маємо бути пильними. Демократія – це коли влада від народу і для народу. Вільні вибори, незалежні суди, свобода слова, преси, протестів. Громадяни мають право критикувати владу, а влада звітує перед ними. Приклад – Норвегія. Там у 2021 році вибори до парламенту виграла опозиційна робітнича партія, отримавши 26% голосів. Бо люди вільно обирали. Судді не бояться садити корупціонерів, а ЗМІ пишуть, що думають. Суспільство активне, ходить на протести, вимагає кращого. Влада слухає, бо інакше її викинуть на наступних виборах.
Авторитаризм – це коли влада каже: «Я тут головний, але вибори для вигляду залишу». Опозицію душать, ЗМІ цензурують, але все виглядає цивілізовано. Приклад: Туреччина за Ердогана. Після спроби перевороту у 2016 році він арештував близько 50 тисяч людей, закрив 180 ЗМІ, змінив конституцію, щоб правити довше. Вибори є, але опозицію залякують. Суспільство розділене. Одні підтримують сильного лідера, інші протестують і отримують кийки. Влада контролює все, але тримає маску демократії. Узурпація – це коли владу хапають силою. Переворот, фальсифікації, танки на вулицях. Нестабільний режим, який тримається на багнетах. Приклад: М'янма після перевороту в 2021 році. Військові скинули обраний уряд Аун Сан Суджі, убили близько 2000 людей. Протестувальників арештували. Суспільство протестує, але жорстко придушується. Влада тремтить за своє крісло, бо легітимності нуль. Диктатура – це коли один великий вождь або партія контролюють все, від твоєї думки до того, що в холодильнику. Вибори – фікція. Свобода – це жарт. Приклад: Північна Корея, Кім Чен Ин. 99,9% голосують за нього, бо інакше табір чи куля. ЗМІ славлять улюбленого лідера, а за критику відразу страта. Суспільство зомбоване пропагандою або боїться дихнути. Влада живе в палацах, поки народ голодує. У демократії ти можеш назвати президента дурним у кав'ярні. В авторитаризмі шепотіти це вдома, в узурпації тікати від танків. А в диктатурі ти краще взагалі не думай, бо великий брат уже в твоїй голові. Українці, ми знаємо, що свобода не подарунок. Ми бачили, як сусіди втрачали її, обираючи стабільність. Хочете, щоб у нас було так само? Тоді слухайте далі. Демократія не падає за день. Це як будинок. Спочатку тріщина, потім стіна, а потім ти вже без даху. Ось як це стається. Ерозія інститутів. Влада приручає суди, ЗМІ, виборчі комісії. У Венесуелі Уго Чавес почав із популізму, обіцяв бідним рай, а потім поставив лояльних суддів, закрив опозиційні канали, фальсифікував вибори. Його наступник Мадуро довів країну до голоду. 94% населення у 2022 році жили за межею бідності. Хто б не хотів соціалізму, де ти обираєш між порожнім холодильником і в'язницею.
Концентрація влади. Лідери змінюють конституцію, щоб правити вічно. У Угорщині Віктор Орбан із 2010 року переписав конституцію, послабив суди, скупив 80% ЗМІ через лояльних олігархів. Опозиція ще є, але шансів у неї, як у сніжинки в пеклі. Популізм і страх. Влада розколює суспільство, вигадує ворогів – мігранти, зрадники. У Польщі в 2015-2023 роках партія «Право і справедливість» атакувала суди, звинувачуючи їх у ліберальній змові. Протести придушували, але вибори 23-го року показали, що суспільство ще може вкусити владу. Маніпуляція виборами. Вибори стають спектаклем. У Росії Путін із 2000 року знищив опозицію. Олексія Навального отруїли, арештували, а в 2021 році його рух заборонили. На виборах 2018 року Путін набрав 76%, бо інших кандидатів просто не було. Репресії та терор. І якщо суспільство бунтує, влада вмикає каток. У Білорусі Лукашенко після виборів 2020 року арештував близько 30 тисяч протестувальників, закрив усі незалежні ЗМІ, а опозицію вигнав чи посадив. Українці, пам'ятаєте, як ми дивилися на білорусів і думали, як вони це допустили? А чи впевнені, що ми не зможемо повторити їхній шлях? Кожна країна, яка втратила демократію, починала з малого. Тимчасові обмеження для вашого ж блага. А потім бац, і ти вже в кайданах. Хочете знати, як це зупинити? То слухайте далі. Демократія у Норвегії. Суспільство активне, ходить на вибори. Явка 77% у 2021 році. Протестує проти підвищення податків чи кліматичних законів. Громадянські організації, як Белона, змушують владу слухати. Влада прозора, звітує про кожен крок. Корупція майже нуль. І якщо ти накосячив, до побачення на виборах. Уявляєте, влада, яка боїться народу, а не навпаки. Мрія, а не життя. Авторитаризм. Туреччина. Суспільство розділене. Одні вірять Ердогану, бо він захищає традиції. Інші протестують, але ризикують арештом. У 2013 році протести в парку Гезі закінчилися сльозогінним газом і 8 тисяч затриманих. Влада контролює ЗМІ, суди, армію. Ердоган будує палац за 615 мільйонів доларів, поки 20% турків живуть за межею бідності.
Узурпація, М'янма. Суспільство бунтує, але безсилля проти армії. У 2021 році сотні тисяч вийшли на вулиці, але військові відкрили вогонь. Зараз опір пішов у підпілля. Влада жорстока, тримається на силі. Генерали живуть у розкоші, а 40% населення у злиднях. Хто б не мріяв про стабільність, коли твій протест закінчується кулею? Диктатура, Північна Корея. Суспільство зомбоване або налякане. Пропаганда змушує вірити, що Кім – це Бог, а сумнів – це табір. 70% населення не доїдає. Влада – тотальний контроль. Кім витрачає мільярди на ракети, поки люди їдять траву. Українці, ми знаємо, що таке пропаганда і брехня. Але чи готові ми чинити опір, якщо вона прийде до нас? А тепер уявіть, що, якщо ми могли б зупинити цей шлях до пекла? Хочете знати як? Тоді не перемикайтесь. Ми, українці, не раз платили кров'ю за свободу. Але свобода як вогонь, якщо не доглядати, то згасне. Ми бачили, як демократії падали – Венесуела, Туреччина, Білорусь. І знаємо, що сильна рука часто закінчується порожніми кишенями і кайданами. Уявіть, що ваші діти ростуть у країні, де за пост у соцмережах – тюрма, а вибори – це шоу одного актора. Хочете такого? Ні? Тоді слухайте, що ми можемо зробити. Уявіть Україну, побудовану на принципах республіканізму і обмеженої держави. Вільне суспільство. Кожен має право на свободу слова, власність, самовираження. Жоден вождь не зможе забрати твої права, бо влада – це слуга народу, а не господар. Обмежена держава – уряд займається лише базовими речами – захист, правосуддя, інфраструктура. Податки низькі, бюрократії – мінімум. Приклад – це Естонія, де 99% держпослуг – це онлайн, а податки одні з найнижчих у Європі. Республіканізм. Влада розподілена між гілками, регіонами, громадами. Жоден президент не може стати царем. Приклад – Швейцарія, де громадяни через референдуми вирішують все – від податків до міграції. Якими б ми стали? Економічно сильними, низькі податки і свобода бізнесу притягують інвестиції. Естонія з 91-го року зросла з бідної пострадянської країни до ВВП на душу населення 30 тисяч доларів. Соціально вільними. Кожен може критикувати владу, не боячись арешту. У Швейцарії 26% громадян брали участь у референдумах у 2022 році. Стійкими до диктатури. Сильні інститути і активне суспільство не дадуть одному месії захопити владу. Хто б не хотів жити в країні, де держава не лізе в твій гаманець і мозок?
Ми живемо в складні часи, але це не привід опускати руки. Ось реальні кроки, які ми можемо зробити прямо зараз. Вимагайте прозорості. Влада має звітувати за кожну копійку. Хочете приклад? У Норвегії бюджет відкритий онлайн. Кожен може перевірити, куди пішли податки. Підтримувати громадянське суспільство, підтримуйте активістів, створюйте ініціативи. У Польщі громадянські рухи змусили владу скасувати антиабортний закон у 2016 році. Контролювати вибори. Вимагаємо чесних виборів і незалежних спостерігачів, як у Канаді, де ОБСЄ хвалить прозорість. Боротися з корупцією. Підтримуйте антикорупційні органи, як у Сингапурі, де корупція впала до мінімуму завдяки жорстким законам. Освіта і її пильність. Читайте, аналізуйте, не вірте популістам. Венесуельці повірили Чавесу. І де вони тепер? Українці, ми знаємо ціну свободи, але чи готові ми її захищати не лише на барикадах, а й щодня своїм голосом, діями, пильністю? Друзі, демократія – це не подарунок, а відповідальність. Ми бачили, як Норвегія тримає владу за горло, як Туреччина втрачає свободу, як М'янма захлинається від хунти, і як Північна Корея стала в'язницею. Ми, українці, можемо брати інший шлях, шлях вільного суспільства, де держава служить нам, а не ми їй. Але для цього треба діяти, вимагати прозорості, підтримувати активістів, не вірити солодким обіцянкам популістів. Уявіть Україну, де твої діти вільно висловлюють думки, де бізнес росте без даху, де влада боїться народу. Це можливо, але тільки якщо ми не будемо мовчати. Що зробити прямо зараз? Підпишіться на канал. Тут ми розкриваємо правду, яку від нас ховають. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про демократію і як її захистити. Поділіться відео з друзями. Нехай більше людей дізнаються, як не втратити свободу. Підтримайте донатом, посилання в описі. Це допомагає нам робити більше контенту, який відкриває очі. Свобода – це не те, що дають, а те, що ми беремо. Давайте брати її разом, українці. До зустрічі в наступному відео. І не забувайте, правда – наша зброя!